Генератори та інші альтернативні джерела постачання електроенергії стане завозити в Україну легше. Справа в тому, що Кабмін скасував ПДВ та ввізне мито на низку приладів. Прем'єр-міністр пояснив, яке саме обладнання звільняється від оподаткування.
Мова йде про газогенератори, електричні двигуни та генератори, електрогенератори, установки та обертові електричні перетворювачі, трансформатори, електричні акумулятори, електричні водонагрівачі, обігрівачі, а також інші товари для енергетики та забезпечення тепла. Це важливо, аби зараз прискорити ремонти, покращити забезпечення світлом і теплом, задовольнити попит населення, а також зменшити ціни на відповідну продукцію.
До ухвалення постанови в Україні діяли такі правила. Генератори, що привозили залізницею, автівкою або морським транспортом, звільнялись від мита тільки коли їхня вартість не перевищувала 500 євро, а вага була не більшою за 50 кілограм. Якщо ж генератор надсилали поштою, податки накладали у випадку, коли прилад коштував більше 150 євро. Розмір податків був такий. Українці сплачували 10% ввізного мита та 20% ПДВ. Проте відтепер ці правила Митного кодексу не діятимуть. Яна Щетиніна та Світлана Бреус, Харьковские известия.